Всім привіт! Ми сьогодні на каналі, це я Давид. Ми сьогодні будемо грати в Roblox Break Story. Давай, говориш.
Привіт!
Так, бачите, тут такі машини, побігли одну з них в другу. Ні.
Там, де менше людей, щоб ми зараз не давай в тому першу. Ти в першій сидиш?
Та.
Я так. Зараз люди не збираються.
Та.
А я маю бейсбольну битку.
А я маю чіпси.
І тобі добре, а мені ні.
Чого?
Бо тому що чіпсами ти можеш полікуватися, а там зараз, як все, крім того якоїсь одної піци, нічого не буде.
А якщо я буду мати багато грошей, то я куплю аптечку або чіпси.
Ну, скільки нас там є, де? Вже повна машина, ні?
Так.
О, зараз буде. А, ми вже поїхали!
А я буду в синій команді, ти теж. Так.
Синім. То побачимо, де буде місце, бо тому що сині самі перші, і воно може таке бути, що просто всі там займають місце. А нам яка різниця? Синє, зелене, червоне. Хоч фіолет.
Так, зараз все буде круто. Машина? Я загружусь. Так,
Ну, щось пише, що ми очікуємо ігроків.
А знову ігроків.
Так, граюнів.
Так, так. Так.
О, що відбувається.
Я згадав.
Що?
Нам треба було взяти перекладач.
Який перекладач?
У мене завжди бере перекладач.
Що ти про що?
Бо тут пише: "Вітаю в нашій хаті".
Ну, що? Який перекладач? Пішло горше.
О,
Я не маю часу читати, мені треба шукати срочно якусь їжу.
Цікаві новини. Що то за цікаві новини, а? Я піду займу собі.
Ні, тут зараз пише, що треба дослідити хату.
Я синє ліжко. В синій кімнаті багато місця є. Тато, біжи скоро в синю кімнату.
Та добре, то мені треба їжу шукати, а не ліжко. Ти ліг?
Так.
І я. Все, ми зайняли собі місця. Тато є, а Дави.
Пішли.
А, теж є.
Так,
Все, я не маю часу, бо мені треба.
Так я піду собі. Це я піду в шафку, пушку. О, яблуко. Так. Зараз я пошукаю ще, що тут є.
Мене от цікаво, чому вони зразу без енергії? Пів життя з цього.
Отак. Бо ми тільки приїхали, і ми довго цілу ніч їхали, і ми не спали.
Ну. Клас.
О, чекай. Завжди є вода в туалеті.
А де нас? О, ні, не в туалеті, а тут ще.
Там ще за цим, за сходами може бути, я брав.
Ти бачив. Я завжди собі залишаю. Умишка. Так, я піду там ще щось пошукаю.
По шуфлядах пусто. Хоч би яке печенько дали.
Так. А я вже маю яблуко і якусь воду. О, та дівчина має ворони. О, зараз буде піца. Я побіг за стіл. Так.
Я ж там якісь шуфляди одні не перевірив, воно щось сюди телепортувало.
Так, все.
На що воно мені? Та ладно, хай сісти чекати, поки піца буде.
О, зараз піца буде.
Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Я нічого не бачу.
А чо, вон ти маленький?
Так. Зараз я буду ну, їсти піцу. Поставте лайк і підписку і напишіть в коментарях, чи вам подобається Break Story 1 і 2.
Там пише, що хтось стукає у двері.
Ну, ще доставчик піци знаю.
Та знаю.
Але не дуже, нас потім можуть надурити. О, далеко нас. Далеко нас. Та піца! Все, я маю піцу.
Та я теж.
Ла-ла-ла-ла-ла, чікен.
Сотка. Треба, мабуть, що зразу їсти.
Чекай, що це за новини? Тато скоро біжи.
Куди біжи? Я ходжу.
До наших новин.
Я ходжу, шукаю, що може щось знайду.
Що сталося з світом, а? Світлом.
А що там сталося?
Не знаю.
Так, що я маю? Я печеньку, напевно, заточу. Раз.
О, скоро в.
Ну і все, то одне печенько того разу, одна того долька секунди.
Тут сагур.
Та?
От ти маєш футбольну біту, а тут Сахур має таку саму биту.
Та.
Так, вон вона.
Піца аж одне одиничку додає життя? Йо.
Все, я пішов, пішов. Спати.
Так, все, в мене їжі взагалі немає. Ходив, збирав, збирав.
Давай.
Є одна проблема. Я заблудився, повиключали світло, то. Чекайте, якась розова кімната, а у нас синя. Де вона є? Люди! Зелена, туалет. Де синя? О, от, знайшов синій. Тато, все, я пішов спати. Чекай, першу ніч до нас ніхто не прийде, так?
Та напевно. Я думаю.
Диви, в тебе купа їжі і повне життя.
Я просто чипси їду.
Ну, бачиш.
Я завжди вибираю той час чипсами.
Ну, то ти мене просив, щоб я дорожку не взяв. Не поняв?
Вау, вау,
Я думав, що першу ніч до нас ніхто не прийде.
Воу, воу, воу. Він тут. А він тільки піцу. А, там буде. Я його розтопив. Я нас вік. Йой, який вікно!
Що, і класно.
Обережно, не поріжетесь. Не поріжтесь. Так, синя команда нормально. Синя команда атакували, але вони вижили. О,
Розовий теж.
Треба заколотити вікно і двері.
А я думаю, що десь якусь чіпсу знайду або що.
Ще блок roblox магазин. Да. Так, отут вікно заколочене. Так, я піду двері заколочу.
Іди, іди, колоти.
А! Куди б скакнув?
Воно нічого не пропустить.
Добре.
Да, в мене проблеми.
Так,
А як які ти? Здоров'я мало маю.
Я дуже. Котик. Ти знаєш, що на мене шпиш? Ти боже, трошка. А чому ніхто в кухні, окрім мене, колотить вікна?
Не знаю, я взагалі не колочу вікна. Я ходжу, лазю, шукаю, я ще знайшов одне печенько десь в якійсь шухляді.
Так.
Мені хоч трошки легше стало.
Так.
Де ще може їжа бути? Все переїло.
Хватає.
Я жора обжора. Ну, всі,
Яка обжора?
всі працюють, я їжу шукаю.
То я обжора, я маю багато їжі.
Да. Класно.
Так, що я для мене заколотити, а? То вікно заколотити, да. Потім ти зробив це чудово. О, деякі люди не зробили. Ой, трохи. Я ж правильно заколотив. Та піца.
О, може мені дайте кусок, дайте кусок, дайте кусок.
Ні, ти обжор, то мені треба.
Дайте кусок, дайте кусок. Ти і так маєш цілу купу. Дайте кусок, дайте кусок.
Та ні, дайте кусок.
Мені дайте кусок, дайте кусок.
Дайте кусочок.
Хочу піца.
Хочу піца.
Та воно, давай, круті, дайте мені піцу.
Мені піцу дайте. Дайте мені, будь ласка, піцу, а? Та, о!
Мені не... О, мені дали піцу. Ура! Я її зразу. А так й піца ціла. Я її зразу з'їм.
Ха-ха! А зараз. <laughs> Як яскраво! Як яскраво!
Хоч трошки.
Я пішов посплю.
Ій. Йдеш?
О, ти можеш біля мене лягти.
Я так перевіряв.
О, вже не можеш.
Тобто.
Ти вже зайняли біля мене місце.
А ви вже спати пішли? Я ще по шуфлядах.
Та не йди! Та не йди, та закінчиться така енергія. Скоро синю команду, тат.
Так тут ще моє місце. Я собі йду на своє місце. Все, до побачення.
Просто якщо ти не будеш спати, то твоя енергія закінчиться. О, він лове. О, зараз.
Опять.
Що? А ну ви, а ну ви, а ну ви, а ну ви, а ну відійдіть, а ну відійдіть. А! А!
А тут тільки я з палкою? Тобто мені кришка?
Тато, мені страшно.
Я всіх поборов. Тільки в мене, дивись, скільки життя лише.
Бачу, мені страшно. Так, мені.
Вони їжі нема, мене набило, я сижу тут з якимись малолетками одними. Ніхто палки не має. А якби ми всі були діти, вони б що, нас вбили чи що? Чи ми б просто від них тікали, і вони б відстали?
Та ми від втікали.
У мене немає життя, у мене немає енергії.
Зараз на щось буде і потім.
Я бідний, нещасний.
А, то ми зараз будемо ховатися від Скері Ларі.
Так, я знаю, я пам'ятаю, в шафі. Я там буду сидіти плакати.
І дуже мені страшно.
Я-я.
Ті, що ти?
Що тобі страшно? Дивись, скільки там в тебе повне життя, в тебе купа
Але в мене немає зброї.
Ти дивися, як я. А це через те, що тому якийсь зажравшися без зброї ходить.
Підемо ховатися, як коли Скері Ларі зайде туди, я скажу: О, ой, привіт! Привіт! Гості прийшли до нас. Якби туди, якщо то би той басмет, якщо би той сарай в ліфті зрання відкрився, то би я туди не пішов.
Мені цікаво толстий, він його замітить чи ні?
Ні, там теж є місце, де сховатись. Він же там, він ж там. Вася сказала, Вася.
Вилазь! Ну ти вилазь. Мені яблуко хоча б лиши. Що там буде хоч одне?
Пає.
Яблуко, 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 яблуко! А забирай!
Ням-ням-ням-ням-ням.
О, яблуко, яблуко, яблуко. Хоч два яблучка перекушу. Ну да, яблуко дуже багато дає енергії. Взагалі не дає. Ви, бідний, я нещасний.
Тату, Тато, почитай моє ім'я.
Що мені робити? Де ти є?
Я маленький чувачок. Я тебе бачу. За тобою бігаю.
Ну і що, Давид 009 Roblox.
Ага, да.
Котяра, ну сюди. Може, його з'їм, якщо його заб'ю.
А, ні, ні.
Ні, не получається.
Я волосся його попіду. О! Смолобіта.
А, о, ти маєш багато здоров'я, йди будь.
Кого О, кого там вбивають когось.
Ти маєш багато здоров'я і тому є. Вони разом
Та когось. Ой-ой-ой.
вбивають. А я не маю здоров'я з ними воювати.
О, копійка. Е! А ну, ходи сюди. Я не хочу, я бідолаха, я без грошей.
Тобто.
Ти бідолаха, бачиш, скільки?
А на ж тобі гроші?
Щоб в магазині щось купити.
А що ти там хочеш купити? От поясни мені.
Аптечку для тебе.
Нормальна аптечка. Ти зараз чіпси куп.
Я теж.
А там я і так в каналізації втоплю.
Я тебе витягну. Ух. Що там писало про мене, а?
<coughs> Не знаю, я спати хочу.
Я теж.
Вали, свалі. Я не маю здоров'я, мені треба спати.
Я теж хочу спати.
О, я сплю. Я сплю. Я сплю.
Бу! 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 Прокидайся, тато!
А я роблю так.
Прокидайся, тато!
Зараз прокинуся і біжу в магазин по чіпси.
Прокидайся!
Все, я прокинувся.
Я теж по чіпси.
Мені треба відкрити двері, хто-небудь.
І піде, а піде до! О, я розбив ті двері. Я скоро в магазин схочу. Ой, як круто. В нас що, зима настала? Появилася зима?
Це осінь, напевно.
Ні, зима. Вот это лід.
Це осінь, літ буває. Ще снігу немає.
Ой!
Так.
Ай!
Чіпси, чіпси, де чіпси, де чіпси, де чіпси, ось чіпси.
Ау!
Я мене щось то от синє перед носом.
Ау!
А що червоне, що я їх не можу купити?
Ай, їх вже продали.
А та йдіть пень. А що за аптечка? То таблетки якісь є, їх собі куплю. І зразу.
Опа, я вилікувався.
О. Я купив собі два печенька.
А?
Купив собі два печенька.
Ну, а я маю ноль. Мені хватило рівно на якісь таблетки.
Я хотів зробити пиріг.
Я собі крижі зламав.
Ау. Я собі.
Чекай, то ми зараз ще мусимо лягати і йти ще спати, та чи ні?
Є.
Чи то може зараз будемо бігти туди в підвал?
Та ні, щоб ж піс.
Каналізацію маю на увазі.
Так.
Там, де я все люблю втопити.
Я думаю, то.
А?
Так. Тут, Тут.
Там рецепт. То ти на то нажми, і в тебе, бачиш, рецепт появиться. Щоб пиріг, тобі треба одне яблуко і дві якісь кока-коли. Ну, ти не маєш того всього. Ти що, маєш кока-колу? А?
Мені ще треба одне печеньку купити.
Віддав.
Зараз. Зараз буде піца. Онлайн піца. О, пиріг. Та, у нас пиріг є.
На, на, на,
Там є.
на.
На кінці! І піца, піца, піца в мене буде.
Ха-ха.
Та, у нас буде піца зараз. Так. У мене вже є безпольна піта. Безпольна. А зараз я тут буду.
Ну, де он? Чого воно нам не дзвонить, чого не йде? Ти що так довго?
Просто туди зараз буде обманка.
Та я розумію, але де он?
Я не знаю.
О, пише, що хтось стукає в двері.
А, це буде обманка. А ти не думаєш, що це буде обманка?
Ні, ти що, це нам піцу принесе.
Ні, я думаю, що ні.
Ні, Піцу. Дайте піцу.
Ні, це буде обманка, я себе сразу наказую.
Давайте піцу. Я вже двері відкривати. О.
І не знаю, open the door. Бачиш, я тобі говорив.
Щось доставщик піци дуже інтересно виглядає.
Він, піцу дасте мені. О, ну, беру піцу. А вот и вот и вот и вот и. А, о!
Та ти І ще мені віники закидають, ти бачиш?
Ти за мною летить! Він за мною летить.
Чого ти так поліз? Та чекай, ну то не підходь до нього, коли він танцює, о зараз підходь. Тепер відходь, зараз знов танцювати. Коли він танцює, ти його не дістанеш, а він тебе дістане. О, тепер треба бити. В нього голова закрутилась. Тепер швидше. Що він до мене пристав? Бийте його! Хлопці! Хлопці! Ой!
О.
А його голова закрутиться.
Ну, ось. Все, пішли спати. Да. Пішли спати. Все, я маю дуже мало енергії.
А я цікаво, я тобі можу якось таблетки передати?
А, ням, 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 ням.
А де ти є?
Я вас сплю вже.
Де? А. Я тобі якось таблетки можу дати? На таблетку. Не можу. Ну, на жаль.
А, лайки, лайки. Лайки, лайки. Підписки, підписки. Лайки, лайки. Підписки, підписки. Лайки, лайки. Підписки, підписки. Лайк, лайк. Підписки, підписки. Лайк, лайк.
О!
Бандити, бандити.
Бандити, бандити. От давай.
Давай я буду їх бити, відійди.
Є.
Та в тебе ж мало здоров'я, я ще таблетки.
Я мене вже більше.
Ну а я ж таблетки маю, ти нічого не маєш.
Да. Ой. Та вони за мною біжать хитрі.
Ну, бо тому що не треба було їх чіпати.
Що?
Біжи до мене.
Та ну! У мене мало життя.
У мене багато. О, стій, я якось можу. Стій, кажу! Я якось можу. Що це таке? Що то? Що це таке вискочить? Щось нове? Кого не було? Давидко, зупинись, будь ласка.
Чекаю біля дверей зараз.
Зупинись, будь ласка.
Там.
Я якось можу, не знаю, я.
Скоро до дверей.
Ну ти в мене ж якось зелений. Як хочеш. Дуже інтересно, треба було туди бігти. Бачиш все те саме, що я.
Ой-ой. Пісня якось цікава. Скері Ларі йде сюди. Скоро втікайте в керницю. Люк.
А чого я не послизнувся? А чого я не можу ж тих таблеток випити? Ех.
А коли ми забігли?
Я не знаю, куди ви забігли.
Ми якісь там двері зайшли.
Ось.
Я бога.
А я там. А то що, щось нове?
Да.
Оп, а де це ті двері? Я не туди.
Отам, де той чортик.
То тепер туди треба, що ли?
Та.
Інтересно. Щось нове.
Привіт, тато.
Здорово.
Ой, я трохи поранений.
Де ти?
Його!
Де я?
Ти стою собі біля того.
А я тебе не бачу. Ми в різних це.
Та його! О, то.
Ну я тебе не бачу.
Я тебе бачу.
Але як ти ні? Саме цікаво, що я тебе не бачу.
Що то? Що?
О, бачу. Я тебе пробую щось там. Чекай. Як? А як то зробити? Ну, от якась жовта лінія. В тебе що було. Так, чекай, ми воюємо, о, що це?
Що ж?
Я не знаю, ой, я щось.
О, що ж я мене мало життя.
Ну, то що я тобі зроблю?
Я якось пробую полікувати і не можу. Та не лізь туди, на що ти лізеш, маєш мало життя, воно тобі треба.
О, вони сині. Ой, знову.
Що відбувається? Що відбувається? Що відбувається? Що відбувається? Ой, а то треба було туди скакати?
А!
Ага.
Я потонув.
Ага.
Ой, я бідолаха.
Я також.
Ой, все. Так.
То щось нове, поняв?
Так.
Ну. Ну то все тоді зав'язуємо.
Все, па-па, друзі. Завтра ми знімемо другу частину. А ми закінчуємо ролик.